Романе, як оперативна обстановка зараз на Донеччині, як минула ніч, як проходить день, як поводить себе ворог?
Ситуація залишається складною та все ж контрольованою. Ми батальйоном «Свобода» і інші підрозділи стоять на позиціях, боронять країну, і в деяких випадках є навіть успішні, е, успішні контрнаступальні дії. Кацапи по-старому ж застосовують вал арти і після того застосовують свої е, піхотні штурми під прикриттям е, з застосуванням броньованої техніки. Повторюся, неодноразово вже говорив, що, на жаль, в кацапів арти дуже багато. Вона вся стара, радянська, та її дуже багато. Вони так само валять по квадратах, не валять, не б'ють влучно. Б'ють по квадратах і просто квадратними кілометрами чути.
Так, от зараз, так, от зараз чути, але от останні, так, останні декілька фраз, останню фразу вашу ми, на жаль, не почули, почав зв'язок трошки е, псуватися.
Б'ємо точку. Кацапи, кацапи знищують квадратними кілометрами. Ми ж, в свою чергу, б'ємо точку, б'ємо влучно і знищуємо їхні установки при першому ж їхньому виявленні. Артрозвідка наша працює дуже добре, коригувальники в нас дуже вмілі. Хлопці, які працюють за установками мінометними і артилерійськими, теж професіонали своєї справи. І до того ж, я вже неодноразово ще раз повторюся, хлопці з другої міни потрапляють чітко в ціль. Хоча для пристрілки статистично міномету потрібно хоча б п'ять-сім мін. З другої міни потрапляють. Тому однозначно нам потрібно більше новітніх установок артилерійських, мінометних, більше боєприпасу до них, більше дронів, більше очей в небі. І хлопці, які вміють цим працювати, в нас вже є. І я переконаний, що позитивний результат в нашу сторону чекати себе довго не змусить.
А, так, до речі, я так розумію, що от а, теж повідомляв, повідомляла наш, наші представники Міноборони про те, що майже вдвічі збільшилася така інтенсивність обстрілів, то, то я так розумію, що це зараз єдине, що ворог може протиставити, так, нашим діям на фронті.
Ну, в Кацапі, в Кацапів там величезні проблеми, і всі ми, не для кого не секрет, всі є свідками того, що там відбувається на Кацапі, що там почалися міжусобиці в верхушці. Власне, це відіграє нам на руку. В принципі, будь-які проблеми в Кацапі відіграють нам на руку, і це несе за собою певні наші успішні дії. Та все ж таки розслаблятися, ну, не можна і розслаблятися занадто рано, адже війна триває, і зараз якраз відбуваються кульмінаційні дії цієї війни, переломний момент. І війна, в принципі, за виживання, за існування нашої нації. І ми повинні їх перемогти, ми повинні ту всю їхню ту гнилу імперію зруйнувати, розрушити і здобути звання нації переможців і вільно жити в вільному світі без тієї ракової опухолі в вигляді Кацапської Федерації.
Так, звичайно, що ми були б тільки за, щоб вони там перебили один одного, ну, але бачимо, що а, поки що оця перша спроба була, на жаль, у них невдалою, натомість це результати має. До речі, в їхньому інформпросторі той самий Бахмут, він вже втрачає, так розумію, для них інформаційну якусь пропагандистську цінність. Вони починають розвінчувати тих самих вагнерів і починають пояснювати, що, мовляв, це не таке там для них нібито важливе місто, от Маріу, з Маріуполем його, зокрема, порівнюють. Ну, зрозуміло, що це все методи пропагандистські, але натомість, те, що зараз там на Росії стається, воно якось відображається на тому, що, зокрема, біля Бахмуту відбувається і на фронті, можливо, там якісь а, змінюються а, через те, що вагнериці по-іншому вже сприймаються на Росії, якось і присутність ворога, його так асортимент, скажімо так, і їхні дії якось теж змінилися.
Ну, власне, кацапському ж піпу треба щось давати їсти, правильно? Давати якусь... І вони те, що їм оці всі помиї вносять з телевізора, вони це все, перепрошую, хавають. Е, тому вони і, і продовжують оцю... Там, ну, взагалі це неможливо навіть зрозуміти нормальній людині, те, що вноситься воно у вуха, і як в цей, перепрошую, цей бред можна взагалі вірити і щось в ньому розбиратися в цих. Е, однозначно там є величезні проблеми. Однозначно тих вагнеров там розкачували в Кацапі дуже довго з позитивної точки зору для, для кацапів. Е, по факту всі ж ми знаємо, що то зичьо, що то е, якесь отреб'я взагалі суспільства, яке нікому не потрібно. І зараз на Кацапі різко змінився вектор проти цих вагнерів. Е, знову ж таки, про місто Бахмут, е, про нашу фортецю, місто Бахмут. Кацапи більше тисяч свого особового складу. Як це припіднести вони в себе можуть? Ну, це складно сказати, але залишається факт. Більше ста тисяч кацапів тим чи інакшим способом полягло під Бахмутом і в самому Бахмуті. Це і пораненими, і за двохсочинами, що там уже на концерті в Кобзона. Ми, в свою чергу, тримаємо міцно позиції і продовжуємо завдавати кацапам нищівних і ще раз нищівних втрат. І ми з батальйоном «Свобода» і інші підрозділи зараз на вістрі цього всього, що відбувається в нас в країні, боронимо країну, б'ємо ворога і б'ємо його успішно.
Так, за що вам і вашим побратимам, звичайно, що безмежна подяка і слова найщирішої підтримки. Дуже вам дякуємо, хлопці, повертаємося із перемогою. Молимося за вас і, Романе, до наступних зустрічей вам кажу в нашому ефірі. Дякую за те, що знайшли змогу до нас долучитися, друзі. Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» ен ге у з Донеччини до нас долучився. Про події на фронті говорили.